Коли в ту неділю останню він входив в Єрусалим, назустріч лунала осанна, і бігли з гілками за ним. Минуло, запало учора, на ранок уже ні сліду. Настала таємна вечеря і ніч в Гефсиманськім саду. Назавтра, як палець самотній, з хрестом у терновім вінку. Так було у тиждень скорботний, так буде завжди на віку. Офірні горіння в безсмертя засвічують слово святе. Зерно мусить перше умерти, і тільки тоді проросте.